Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобався мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні вирішив розібрати тестнет від проєкта Soul Labs. Це перший уніфікований рівень ліквідності для всіх ланцюжків, що з'єднує міжланцюгові грошові ринки. По інвестиціям інформації я не знайшов, або їх поки немає, або, як буває, їх просто приховують. Зараз запустився тестнет, в якому ми будемо заробляти поінти. Про це вони офіційно написали в своїй мережі X. А наприкінці фази тестнету ці поінти ми зможемо обміняти на токен проєкта. Ось. Також офіційно вони про це написали в мережі X, і таким чином вони, можна сказати, підтвердили те, що airdrop буде. Наприкінці фази тестової мережі всі накопичені Seeds будуть перетворені в токени Soul, рідні токени екосистеми Soul, і розподілені в T G E. Тобто ми заробляємо поінти, а Seeds і ці поінти потім нам конвертують в монету. Добре, головне, хоча б що airdrop вони підтвердили. Так, заходити в проєкти без інвестицій не завжди є бажання, але якщо проєкт буде дійсно цікавий, то вони можуть з'явитися і досить непогані. З останніх таких прикладів, наприклад, Walrus, в якому інвестицій не було, тестнет був так собі, можна сказати, а наприкінці вони розкрили там величезні інвестиції і роздали досить непоганий дроп. Ну і також Grass, коли інвестиції там були мізерні, але роздали також непогано. Добре, я гадаю, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до активностей. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. Ну і переходимо за посиланням Soul Labs. Потрапляємо до їх тестнету. Я вже виконав завдання і скажу, тестнет дійсно цікавий, тому що тут все зроблено по квестам, які потрібно виконувати, і навіть без гайду, можливо, тут розібратися не проблема. Але все ж таки запишу. Перше, що ми робимо, ми натискаємо Connect Wallet та конектимо наш гаманець. Потім підписуємо, трішечки чекаємо і потрапляємо вже до самого тестнету. Далі нам потрібно перейти до квестів. Для цього ми натискаємо Seed, а тут ми бачимо дашборд, це тут що ми будемо проходити, і якісь будуть нам відкриватися Такі рівні поки для мене не зрозумілі. Далі в нас є реферальна програма, можете запрошувати рідних, близьких, друзів. І саме головне — це квести. Квести досить цікаві. Що перше? Перше, ви можете натиснути Submit Here, а ви переходите на сторіночку, де можете заповнити форму. Тут вам потрібно нікнейм Discord вказати, тут нікнейм Telegram, а ось тут, якщо ви створюєте контент, то ви можете посилання закидувати на відео та пости. Якщо багато, то через кому ви можете закинути. І тут ви вказуєте адресу вашого гаманця, з яким ви приймаєте участь в цьому проєкті. Добре, тут складного нічого немає, я гадаю, розібрались. Далі, тут в нас invite, це за запрошення друзів, ви також будете отримувати поінти. Ви можете поділитись цим постом в себе в мережі X і, можливо, хтось буде переходити за вашим посиланням, і таким чином ви зможете отримувати своїх рефералів. До речі, проєкт ще без шилу, я не бачив з десяти, ну я скажу, топових каналів в нашому ком'юніті, я не бачив ще цього проєкту, тому що він вийшов вчора зовсім, тож е, у вас є можливість закидувати там в різних коментарях, можливо, в мережі X закидувати, а, і ви таким чином зможете собі, можливо, набрати рефералів. Добре, з цим ми розібрались. Далі, е, далі нам потрібно виконати соціальні квести. Тут нам потрібно буде законектити е, нашу мережу X. Тут просто натискаєте і там переходите і конектите. А далі, потім далі нам буде потрібно підписатись на Soul Protocol. Далі нам потрібно поставити лайк і зробити репост закріпленого повідомлення а, в їх мережі X. Давайте я покажу, я просто повиконував ці всі завдання, я вам буду зараз просто їх показувати. Переходимо на сторінку, ось це закріплене це повідомлення, тут ставимо лайк і ось тут натискаємо і робимо репост. Я вже робив, я його вже прибрав. А, і все це потрібно буде перевіряти, інколи потрібно буде трішечки почекати. А, далі залишити коментар, знову ж таки під цим постом вам потрібно буде залишити будь-який коментар, неважливо. Далі нам потрібно буде законектити наш Telegram. Єдине, що вам потрібно буде там трішки попрацювати з роботом. Для цього ви натискаєте тут «Перейти», Зайти в бота і ось таким чином в боті, що буде потрібно зробити. Зараз покажу. Ось ви потрапите до цього боту, вам потрібно натиснути старт, ну, прописати ось так галочку і написати старт. Потім вам потрібно е, зробити верифікацію. Теж ставимо галочку, пишемо Verify і вставляємо код. У вас там буде спеціальний код для того, щоб законектити свій Telegram. І натискаємо Enter. Після цього у вас повинно з'явитись ось таке повідомлення. І потім натискаєте Join Community Group і підписуєтесь на цю групу. І потім вже йдете, перевіряєте. Далі конектите Discord, проходите верифікацію, там заходите в G M або в General Chat, пишете будь-яке повідомлення, hello, трішки чекаєте. Ну, у вас ось така роль Explorer повинна з'явитися. Я гадаю, там ви розберетесь, складного нічого немає. Верифікація там не складна, все робиться. Інколи, я одразу попереджаю, нам потрібно буде трішечки почекати, щоб це все виконати. Гадаю, з цим ми також розібрались. Добре, давайте я все ж таки швиденько покажу. Переходите до Discord, потрапляєте сюди. Тут можете поставити лайки. На верифікації натискаємо Старт верифікація. А тут обираєте, нам Apple потрібно обрати яблуко. Ну, у вас там буде щось друге. Все, у нас верифікація зроблена. Потім йдемо в G M, тут пишемо G M, натискаємо. Натискаємо на а, свій аватар, і ось тут у нас повинен бути ось такий Explorer. Також можете написати ось тут Hello. Потім повертаєтесь і трішечки чекаєте. Знову ж таки натискаєте верифікацію і трішки потрібно буде почекати. Складного зовсім нічого немає. Добре, кожне завдання буде відкриватися у вас по черзі. Вони всі будуть заблоковані, тобто ви не зможете а, перепригнути. Ось ці завдання вони а, не відносяться до оцих головних, а тут вам потрібно буде по черзі все виконувати. Далі, далі починаємо вже працювати по самому сайту. Натискаємо тут, розгортаємо, і ось тут ви одразу візьмете собі тестові токени. Натискаєте Claim і всі тестові токени, які вам потрібно, вам нарахують. Це дуже круто, не потрібно бігати по різним сайтам. Добре, далі нам потрібно зробити supply в мережі Avalanche. А ви просто тут можете натиснути і перейти до завдання. Я ж вам давайте покажу, як це робиться. Ви натискаєте ось тут перейти, а я переходжу вже на відкриту вкладку. Ми потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо Supply і далі нам потрібно обрати Avalanche. Як бачимо, ось Wallet Balance, ось наші монетки. Натискаємо сюди, і ось тут у нас з'являється AVAX. Не потрібно використовувати багато токенів, робіть потрішки, можливо, вони нам ще знадобляться. Вписуємо, наприклад, нуль нуль один, натискаєте Supply, підтверджуєте це все в гаманці. Все, трішечки чекаємо і все, транзакція пройшла, як бачимо. Можемо повертатися і перевіряти це завдання. А також інколи потрібно буде почекати, навіть декілька разів потрібно, можливо, буде натиснути на верифікацію. Далі, нам знову ж таки потрібно зробити це е, дію таку а, в мережі Ефір Sepolia. Знову або тут натискаємо переходимо. Я ж знову переходжу сюди, ось тут ефір, обираємо ось це. Дивіться, Sepolia я закидував собі ще з GasZip, тому що Sepolia дуже мало, мені не вистачило на газ, щоб оплатити всі транзакції в Sepolia. Тож, якщо вам потрібна буде також Sepolia, ви можете скористатись або GasZip, там ви можете купити собі Sepolia на п'ятдесят центів і вам цього буде достатньо. Або нафармити Sepolia в крані. Давайте спочатку покажу GasZip. Ви можете перейти за посиланням GasZip, а потім трішечки спуститись нижче. Ось тут обираємо ефір Sepolia. І ось тут, наприклад, вам буде достатньо на нуль п'ять купити ефіра Sepolia. Тут вписуємо нуль п'ять, тут обираємо ефір Sepolia, тут натискаємо Send. І ось таку кількість ефіра ви отримаєте собі на гаманець. Цього буде достатньо. Або також ви можете перейти за посиланням кран Sepolia. Ось тут ви можете вставити свій гаманець, підтвердити, що ви не робот, і натиснути Start Mining. А, таким чином вам потрібно буде намайнити мінімум нуль нуль п'ять а, токенів. Давайте я зараз покажу. Так, і вам ось тут потрібно намайнити мінімум нуль нуль п'ять, щоб ось тут було. І після цього ви можете натиснути Stop and Claim і забрати те, що ви намайнили. Ось тут ви можете керувати, робити більше каналів. Чим більше каналів, тим швидше буде майнитись, але це залежить від вашого комп'ютера. Чим більше буде каналів, тим більше буде навантаження. Тож потрібно е, на це увагу звертати. Добре, з цим, гадаю, розібрались. І також е, тут раніше потрібно було мати мінімум два бали в Gitcoin Passport. Якщо у вас немає два бали в Gitcoin Passport, я також залишу посилання на відео, я колись розглядав, там, можливо, завдання змінились, але тематика одна й та сама. На два бали там потрібно буде соцмережі свої під'єднати і, в принципі, А, все швидко там робиться. Але якщо є можливість, краще купіть і не думайте про це. Добре, так ось, трішки підкупили, і нам потрібно також зробити supply. Тут ми робимо, ну, наприклад, давайте нуль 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 один. Цього, в принципі, буде достатньо. Натискаємо Supply, і в мене пише, що недостатньо газу. Хоча, ну, нуль п'ять ефіра це досить і досить а, непогано. Ану, давайте секундочку, спробую під'єднати MetaMask. Все, під'єднав MetaMask, давайте через нього спробуємо. Тут обираємо ефір Sepolia, вписуємо нуль два нуль один, наприклад, і натискаємо Supply. Тут добре, можемо підтверджувати. Все, тут все добре, тож краще виконувати через MetaMask, тому що е, в ребі можуть бути проблеми. Добре, транзакція пройшла, тож можемо повертатися і верифікувати наше завдання. Ось це ми виконали, можете перевіряти. Далі нам потрібно виконати collateral. Е, не знаю, що це означає. Е, додати, коротше. Е, повертаємось. В якій мережі це потрібно зробити в Avalanche Chain. Для цього ми натискаємо Dashboard, обираємо Avalanche, ось тут обираємо Collateral, потім вписуємо нуль нуль один, наприклад, і натискаємо Add. А спочатку натискаємо Approve і ще раз натискаємо Add. Трішечки чекаємо. Все, це завдання ми також виконали. Чекаємо, поки пройде транзакція, і можемо йти перевіряти. Добре, це ми також верифікуємо. Зарахувалось. Це ми також верифікуємо і далі до третього квесту. Так, добре, що нам тут потрібно зробити в третьому квесті? Тут нам потрібно зробити supply в Arbitrum, supply в Оптимізмі, додати в Оптимізмі колатераль зробити та зробити в Оптимізмі borrow. Добре, переходимо до першого завдання з Arbitrum. Ну, ви переходите там, я перейшов тут, натискаємо Supply, обираємо, наприклад, ю ес ді сі. Ось тут ми дивимося саме, знову нагадаю, що ось тут ми дивимося мережу і в якій мережі ми будемо це робити. Ось тут Arbitrum, і давайте в нас тут скільки, ось тут ми бачимо, скільки в нас балансу, знову ж таки. Ну, давайте один ю ес ді сі ми закинемо. Добре, натискаємо Supply, натискаємо підтвердити. Добре, дивіться, в мене виникала проблема, чомусь там була помилка е, з Джонсоном пов'язана. Що я робив? Я відкривав е, свій MetaMask. Так, транзакція пройшла. Я відкривав свій MetaMask. А ось тут відкривав всі мережі. Е, тут я писав, наприклад, там Arbitrum у нас Sepolia. Тобто Arbitrum пишу. Ну, можливо, вам допоможе І з другими завданнями. А, а тут обов'язково, щоб видалити ось цю мережу, нам, наприклад, перемкнутися на Arbitrum потрібно. Коли перемкнетесь, то натискаєте на три крапки і натискаєте «Видалити». Оновлюєте ось цю сторінку і знову намагаєтесь зробити е, supply. А потім таким чином монета знову додається до вашого гаманця і повинна е, зникнути проблема, яка у вас тут виникає з Джонсоном цим. Добре, тут ми виконали. Далі нам потрібно зробити в оптимізмі дії. Далі ми, наприклад, ось тут знову шукаємо. Давайте з ю ес ді сі обираємо ось цю пару. Тут ми робимо нуль один. А, зараз нуль один. Так, тицяємо. Ось цим можете повзуночкам там десять відсотків вибрати або п'ятнадцять-двадцять можете не вписувати. Ну, тобто ось таким чином. Ну, то так. Наприклад, потім натискаємо Supply, натискаємо Підтвердити. Добре, ми виконали це завдання, потім Dashboard, а потім обираємо Optimism, ю ес ді сі, натискаємо. Далі ми натискаємо Collateral цей. І ось тут, наприклад, нуль один або то багато, давайте двадцять відсотків. Натискаємо Add і натискаємо Підтвердити. Трішечки чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція підтвердилась, завдання виконала. І тепер потрібно зробити Borrow в Optimism. Натискаємо Borrow. А, обираємо знову ж Optimism ю ес ді сі. Ось тут ми робимо, ну, десь ось так. Натискаємо Borrow, натискаємо Підтвердити. Добре, це завдання ми також виконали. Ну і тут ми можемо поступово їх перевіряти. Ну, ви будете поступово їх перевіряти, тому що вам потрібно, щоб вони відкривались. Все, добре, з цим впорались. Далі. А, далі Borrow нам потрібно зробити в Avalanche, а, потім закрити, повернути цей Borrow, повернути цей займ в Avalanche, видалити колатераль в Avalanche і а, вивести монети з Sepolia. Переходимо, ну, ви переходите по завданню, я повертаюсь до виконання. Так, нам потрібно взяти займ. Беремо Borrow. А, так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ну, наприклад, що тут, що тут у нас Avalanche? А що я брав перед цим? Ну, неважливо. А, нехай буде ось цей ефір. Добре, тут нам потрібно, скільки ми можемо взяти максимум? Ну, максимум не потрібно. Давайте половину. Так, ну, беру десь, як завжди, двадцять п'ять відсотків.
Натискаємо Borrow, натискаємо підтвердити і чекаємо, поки пройде транзакція. Потім натискаємо Repay. Інколи потрібно трішечки почекати. А тут ми давайте, ну, оберемо десь так. І натискаємо Repay та натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо. Все добре, транзакція пройшла, як бачимо. Добре, з цим ми впорались. Далі нам потрібно вивести е, ефір Sepolia. Натискаємо Dashboard, обираємо ефір, який ми закидували. Потім ось тут обираємо Withdraw, а, обираємо, ну, наприклад, там п'ятдесят відсотків і натискаємо Withdraw. Трішечки чекаємо. Все добре, транзакція у нас пройшла, це завдання ми також виконали. Так, Borrow зробили, Repay зробили. А, ось це в Avalanche ми не зробили Remove. А, натискаємо Avalanche, Collateral цей, потім ось тут Add, а ось тут є Remove. Натискаємо на нього, натискаємо максимум і натискаємо Remove. Натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо. Все добре, це завдання ми також виконали. А все також воно повинно у вас верифікуватися без проблем, але інколи потрібно буде почекати. Добре, тут нам потрібно зробити supply в Base, додати collateral в Base, supply в Arbitrum Chain і borrow в Base. Тобто supply і collateral в Base. Тут ви натискаєте перейти. Тут ми знову ж supply, а, обираємо ось Base, ну, наприклад, давайте з U S D C. Я ось це оберу, тут краще проходить, скоріш за все. Так, нуль один. Ну, це я вже повторююсь, ви це вже вмієте і самі. Натискаємо Approve and Supply. Як бачимо, транзакція пройшла, дашборд. Так, ось тут у нас з'явився наш Base. Знову натискаємо сюди. Ось тут обираємо Collateral і обираємо нуль один. Це багатенько, ну, як завжди, там двадцять відсотків. І обираємо Add. Натискаємо підтвердити. І трішечки чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, добре, можемо перевіряти також це завдання. Ну і давайте з Base ми вже закінчимо. Borrow. Знову ж таки обираємо Base. І тут ось так беремо, натискаємо Borrow. Інколи потрібно чекати, тому що підвантажує дуже довго. Сайт в мене, якщо чесно, комп'ютер вантажить дуже добряче. Підтверджуємо. Добре, з цим ми впорались. І нам потрібно зараз в Arbitrum знову зробити supply. А, так, обираємо Arbitrum.
Я не знаю, чому вони інколи повторюються, але чомусь повторюється, краще виконати. Знову ж таки, Arbitrum нуль п'ять U S D C. Трішки чекаємо, поки провантажиться і стане активною ось ця кнопка. Натискаємо Supply. Натискаємо підтвердити і трішечки чекаємо. Все, транзакція пройшла. Давайте перевіряти, що ми тут з вами зробили. Добре, в Base Chain Supply зробили, Collateral зробили, Supply в Arbitrum Chain зробили і ви, і займ ми зробили в Base Chain. Ну і останні шості, це потрібно зробити Repay в Base Chain, вивід з Arbitrum Chain, Remove Collateral в Base Chain і Withdraw в Base Chain. Знову в Base Chain і Arbitrum Chain. Давайте, ну ви як завжди починаєте з першого, це вам потрібно зробити а, займ і вивід з Arbitrum. Так, я переходжу, ви можете натискати тут. Натискаємо Borrow, обираємо Base, обираємо трішки U S D C, натискаємо Borrow, підтверджуємо транзакцію, трішечки чекаємо. Добре, пройшло, переходимо до наступного завдання. Натискаємо Dashboard, обираємо Arbitrum і нам потрібно зробити Withdraw. Натискаємо Withdraw, максимум, натискаємо підтвердити. Добре, чекаємо, поки пройде транзакція, і з цим ми впорались. Ну, як бачимо, позиція у нас звідсіль пішла, і транзакція пройшла, все добре. Далі, в Base нам потрібно видалити колатераль. Тут колатераль натискаємо, тут Remove, тут максимум і натискаємо Remove. Підтвердити. І в Borrow нам потрібно видалити позику. Натискаємо Repay. Ну, знову ж обираємо те, що ми е, позику робили, максимум. Трішечки чекаємо. Натискаємо Repay Borrow, натискаєте підтвердити. Все виконано. Переходимо. Щось мені здається, що я десь сплутався вже, тому що я вже годину двадцять пишу. Так, Remove Collateral Base Chain зробили, Withdraw зробили, а і Withdraw потрібно зробити в Base Chain, тому що Repay ми вже робили в Base Chain. Ну, те ж саме вам, я гадаю, ви зрозуміли. Знову ж таки, переходимо за завданням. Там по першим завданням ви вже повинні були все зрозуміти. Тобто натискаємо Dashboard, обираємо Наш base, withdraw, максимум, можна п'ятдесят відсотків, можна максимум, тут неважливо. І натискаємо withdraw. Все, підтвердити. Все, транзакція пройшла. Вибачаюсь, друзі, інколи я міг збитися, тому що реально він дуже лагучий став ввечері в мене чомусь, і дуже багато довго проходять ці транзакції. Я гадаю, ви зрозуміли. Тут після перших двох вже буде зрозуміло, як робити ті ар ем о, і далі ви вже можете без відео тільки дивитись завдання, що потрібно зробити, в якій мережі, і ось тут переходити і виконувати. На цьому поки все, але чекаємо на продовження. Сам тестнет мені дуже сподобався, зроблено все гарно та зрозуміло, що потрібно виконувати. Airdrop підтверджений, а, з єдиним, що виникає сумніви, це хто підтримує та яке фінансування. Тут ми ризикуємо, звісно. Ну, будемо сподіватися на краще. По продовженню та новинам, як завжди, буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Я особисто зараз кручу об'єми на Backpack, гадаю, що буде цікаво, а також закинув ліквідність в Momentum Finance, теж перспективний проєкт на Суї. Всі відео по проєктам є. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!